В профілактику плоскостопості входить те, що ми говорили. Це ходьба босоніж по твердих нерівних поверхнях, це тренування м'язів стоп та гомілок. Для дітей, особливо молодшого віку, звичайно, що ми не можемо сказати, там, Івасику в чотири рочки роби три підходи по десять, бо він і не знає, що таке три, не знає, що таке десять. Але ми з ним можемо займатися імітаційними вправами. Ми можемо сказати Івасику, давай пройдемося, як ходить киця. І мама разом з Івасиком ходить на пальчиках, як киця. Потім давай пройдися, як ходить пінгвінчик. І мама разом з Івасиком пройдеться на п'яточках, як пінгвінчик. Потім давай пройдемося, ходить ведмедик. І мама разом з Івасиком ходить як ведмедик. Це обов'язково треба робити разом зі своєю дитиною. Це обов'язково потрібно працювати на особистому прикладі, і тоді будуть результати. Також можна покласти гімнастичну паличку. Замість гімнастичної палички можемо взяти ручку від швабри, яка буде не менш ефективною гімнастичною паличкою в плані лікування плоскостопості. І давай пройдемося, як ходить, наприклад, попугайчик по паличці пройшлися. Тобто гра у вигляді підняття пальцями стопи різних предметів різного кольору, а хто більше підніме, а хто більше це зробить. У вигляді гри можна дитину зацікавити, заохотити і досягнути дуже хороших результатів. Тому дбайте про своє здоров'я, про здоров'я своїх дітей і будьте здорові!